День Ч – День чемпіона. Кожен з нас стає чемпіоном щодня, впевнено рухаючись до своєї мрії. Саме це хоче сказати громадськості Денис Силантьєв, організатор масової спортивної акції.
Основная, конечно, задача – это вернуть людям э, веру в себя, веру в свои силы, веру в то, что они могут становиться чемпионами, могут добиваться успеха.
Для Дениса спорт – справа життя. Заслужений майстер спорту, срібний призер Олімпіади в Сіднеї, чемпіон Європи та світу з плавання. Своїм прикладом за допомогою зірок шоу-бізнесу вирішили всіх залучити до зарядки. Погодьтесь, в похмуру осінь, коли відчуваєш нестачу сил, вона додасть бадьорості.
Легкую делаю для разминки, а так как хожу в зал э, несколько раз э, в неделю, поэтому у меня такая зарядка, переходящая в тренировку по утрам.
Если честно и абсолютно честно, я действительно занимаюсь всю свою жизнь зарядкой. И десять-пятнадцать минут зарядки абсолютно достаточно для того, чтобы стать бодрой, энергичной, получить хорошее настроение и заряд сил на весь день.
Компанія «Юніфарм», що випускають вітаміни для здоров'я «Вітрум», підтримали цю акцію. Вперше День чемпіона відбувся минулого року на Оболонській набережній столиці. Охочих взяти у ній участь було аж п'ятнадцять тисяч. Тоді ж був встановлений світовий рекорд з наймасовішої зарядки. Але що ж робити, коли нападають лінощі? Тут зірки поділились своїми порадами.
Лень, депрессия, все это свойственно всем нормальным, чувствующим людям. А, в силу того, что у нас очень народ такой открытый эмоционально, мы же люди очень открытые, такие эх, эх, эх. Эм, Поэтому нам это действительно свойственно, и тем более творческим людям, потому что мы эмоционально выхолащиваемся. Как, как, собственно говоря, выходить из этих состояний? Это как барон Мюнхгаузен, сам себя за косичку вытягиваешь из лужи этой э, депрессивной. Это нужно найти в себе силу воли, какой-то какой-то маленький лучик в душе, в голове, э, который бы тебя поднял постепенно, по шагу. И знаешь, что ты не один такой.
Тож недільного ранку від слів перейшли до діла під веселу музику та на свіжому повітрі. Почали з нескладних вправ. Як кажуть знаменитості, вони теж саме роблять щоранку.
Мне нравится ходить в спортзал, мне нравится, ну, спорт именно из спорта, мне нравится футбол, плавание. Вот, э, пробежки, естественно, по утрам. Потом, в принципе, чем бы мне хотелось заниматься, это, наверное, пилатес, йога еще. Вот как бы, ну, это и для саморазвития, наверное, для того, чтобы быть всегда в форме.
С йоги. На самом деле йога э, для меня это образ жизни. Я э, всегда просыпаюсь, э, если я не посещаю с- занятия йоги, это у меня э, всегда десять-пятнадцать минут утренней медитации, настроя на рабочий де- день свой, на активный день, э, чтобы все Цели, которые я себе ставлю, у меня получались. Я там мечтаю я много, целей у меня много, поэтому эту внутреннюю энергию в себе нужно аккумулировать.
Доведено, фізична культура допомагає боротись з надмірною вагою, покращує самопочуття та настрій. Особливо це стосується тих, хто має сидячу роботу. Починати, як відомо, складно, але результати безумовно вас задовольнять.
Правильно робити е, наступне. Якщо людина працює е, в офісі, то їй потрібно насамперед розминати спину. Спину, е, ноги, плечі, тому що ці всі е, частини тіла, вони, можна сказати, більш атрофовані.
Після українського прикладу сусіди з Росії спробували побити рекорд нашої зарядки. Але ж головне не результат, а участь і спроба показати, що корисне – це ще і приємне.
Для меня здоровый образ жизни – это, наверное, вся моя жизнь. Потому что я с шести лет занимаюсь спортом, и до сегодняшнего дня я регулярно, ну как минимум четыре раза в неделю я посещаю либо бассейн, либо зал. Мой день начинается с того, что я просыпаюсь. Э, признаюсь честно, зарядку я не всегда делаю, но во всяком случае э, каждый день я стараюсь все равно давать себе физические нагрузки.
Той ранок зібрав і об'єднав навколо зарядки і малих, і дорослих. А ще, виявляється, того ранку відбулась онлайн-трансляція, завдяки чому нас могли побачити у найвіддаленіших куточках світу. На Оболонській набережній зібралось вісім тисяч двісті шістдесят п'ять бажаючих змінити життя. І сподіваємося, що з кожним днем їх буде більшати.